Марка I'm Fine відображає наслідки війни та незламність українців. Її створили на основі художньої інсталяції I'm Fine, яку представили на фестивалі незалежного мистецтва Burning Man у С Ш А влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Скульптуру створив український художник Олексій Сай за підтримки медіапростору засновника благодійного фонду «Повернись живим» Віталія Дейнеги, розповіла керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
Вона має назву I'm Fine. Якщо говорити українською мовою, то це наша відповідь на запитання «Як ти?», все добре. Безпосередньо зображено на марці літери і складений слоган I'm Fine з артефактів війни, які були зібрані на деокупованих територіях. Це і розбиті вуличні знаки, пошкоджені сонячні панелі, паркани, ну тобто все те, що можна було зібрати як результат військових дій, військової агресії Росії проти України.
Говорить, загальний тираж марки п'ятсот тисяч, конверту двадцять п'ять тисяч.
Наша область отримала дев'ять тисяч марок.
Один поштовий аркуш містить чотири марки.
Одна марочка сорок гривень, блок коштує сто шістдесят гривень. До нього йде конверт ка пе де, коштує п'ятнадцять гривень.
Колекціонер Олег Ткаченко купив двадцять чотири марки та шість конвертів. Каже, для себе й друзів.
Взагалі-то я філателіст і збираю марки вже, ну, років сорок. Тому я придбаваю всі українські марки, які з самого початку були, для своїх дітей, для онуків, щоб у них була згадка про те, як наша країна відстоювала свою свободу, свою волю.
Ірина Гуцалюк збирає марки десять років. Говорить, не пропускає жодного випуску.
Тема сьогоднішньої марки дуже важлива, тому що сьогодні питання психічного здоров'я, воно є актуальне, і я думаю, не треба навіть пояснювати, чому. Ми всі знаходимося в стані війни, ми маємо друзів, членів родин, сусідів, які захищають нас. Ми намагаємось будь-якими можливими способами допомогти їм захищати нашу країну і кожного з нас.
За інформацією керівниці Кропивницького регіону Укрпошти, від сьогодні марку і конверт можна купити у всіх відділеннях Укрпошти та в інтернет-крамниці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.